Справа в тому, що е, попередня харківська операція росіян е, вже фактично закінчилась провалом. Е, на сьогоднішній день ситуація на Харківщині, на півночі Харківщини радикально змінилась. Там не менш інтенсивні бої, дуже жорсткі бої, в тому числі саме контактні вуличні бої в е, Вовчанську. Але ми там вже тепер у наступі. Там, там саме ми, ми помінялись нарешті там місцями з ворогом, там вже йде фактично наша контрнаступальна операція, а у ворога максимальна задача – це якраз закопатись, окопатись і затримати за собою оцю п'яти-семи кілометрову смугу, яку вони змогли зайняти в перші дні свого наступу місяць тому. І цілком може бути, що формування цієї ударної групи на Борову – це не те, щоб саме так просто відволікаючий маневр, це швидше про те, щоб зайти, створити загрозу заходу в тили нашому угрупуванню, яке веде контрнаступ на Харківщині. Тим більше, що, судячи з усього, до цього контрнаступу росіяни ставляться більш серйозно, ніж ми до нього ставимось.